Доброго, відео присвячується, як ефективно використовувати на Теслі, але взагалі на всіх електромобілях опалення взимку. Дивіться, є три варіанти. Перший варіант — варіант авто. Тоді працює ну, в заводських налаштуваннях клімат-систему і працює і кондиціонер, і взимку відповідно нагрів. І у вас розхід електрики буде дуже високий. Дивіться, у мене на трасі з включеним опаленням на Теслі 13 і 4 розхід. Це дуже мало, це як в Renault Zoe розхід. Я авто не рекомендую користуватися, коли погода не сильна вологість. Я рекомендую вручну вмикати потрібну температуру і вимикати клімат. Тоді повітря з вулиці не осушується від вологи і там просто підігрівається і потрапляє в салон. Це саме ефективний спосіб. Як тільки ви включаєте кондиціонер, у вас повітря осушується. Потрібно кондиціонер взимку додавати, коли там сильний дощ іде, там, і прям як із відра, і дуже велика вологість, тоді треба включати кондиціонер, осушити повітря в салоні, зробили, щоб скло не запотівало, і далі знову вимкнули кондиціонер. Тобто кондиціонер під'єднувати тільки на короткостроково, а не на постійній основі. І все, тоді у вас і ресурс кондиціонера економиться, і в машині комфортно, і електрика. І електрику, не витрачаєте електрику, у вас великий запас ходу. Все, користуйтесь на здоров'я, обов'язково лайк і будь-який коментар.